На екрані з'явилися реквізити збору, який ви проводите. Написано над ку ар-кодом, що це збір на оптоволокно. Розкажіть, будь ласка, наскільки критична зараз потреба у цьому оптоволокні?
Ну, всі знають, що оптоволокно – це найпрогресивніший засіб для знищення противника, і тому в даному випадку збираємо на обладнання, яке те оптоволокно наматує в катушки. Там дуже складний процес, там треба додаткові поставити агрегати, які перевіряють його, які його спаюють одночасно, які не дозволяють йому перекручуватися, для того, щоб запобігти обривам цього оптоволокна при бойовому вже самому бойовому застосуванні.
А як відбувається цей процес? Ви десь окремо берете оптоволокно, потім окремо берете ось ці катушки. Як це організовано технічно?
<laughs> Да, гарне питання.
Чи ви, чи, чи, те, чи це те, що, чи це те, що краще не розповідати?
Звичайно, звичайно. Оптоволокно і береться, і самі використовуємо, самі.
І намотується. Я зрозумів, я зрозумів, я, я зрозумів. Береться і намотується.
Так.
Друзі, ви бачите на своїх екранах ку ар-код, ви бачите номер картки. Хтось зараз перебуває на позиціях у холодній сирій землі, а хтось, як ми з вами, перебувають перед екранами своїх телевізорів. І це не докір у жодному разі, це просто об'єктивна реальність і факт. І у цій ситуації ми можемо допомогти нашій армії, зробити донат. Донат – це не героїзм, це абсолютно нормальна реакція людини на війну. І я закликаю вас, ту та сума, яка у вас нині доступна, п'ять-десять, малою не буває, на цей збір перевести і отримати взамін відчуття, от те приємне, надзвичайно важливе причетності до нашої з вами великої спільної справи, яку ми робимо разом. Максиме, щодо ситуації на Слов'янському напрямку станом на цей е, момент, скажіть, будь ласка, як ви її собі бачите з тих картин, які ви спостерігаєте безпосередньо на землі і в небі, і що її відрізняє, виходячи з вашого великого досвіду російсько-української війни, від тих ситуацій, які ви спостерігали раніше на інших ділянках фронту за час повномасштабного російського вторгнення?
На полосі оборони нашої бригади ситуація загострилася, вона дуже важка. Противнику все ж таки на нашій ділянці вдалося зайти в місто Сіверськ. Він заліз все ж таки в п'ятиповерхові будинки, виставив там точки пілотів і, в принципі, почав тримати під вогневим контролем місто. І, звісно, порушена логістика, порушена цілісність от тої лінії оборони, яка спочатку будувалася. Ось, але це не заважає контролювати ситуацію. В принципі, нічого критичного такого не відбувається.
Коли ви кажете контролювати ситуацію у цих умовах, що ви маєте на увазі, яким чином цей контроль виражений в практичній площині?
На, на даному етапі в більшості випадків підрозділи передньої лінії займаються ударно-пошуковими діями, які призначені для вишуковування е, противника, який інфільтрувався, ну і, звісно, його знищення для, для запобігання просочування в подальші в наші тили.
Оця інформація про те, що росіяни накопичують одинадцять тисяч військовослужбовців для того, аби посилювати тиск на Слов'янському напрямку. Чи відчувається це посилення уже на даний момент? І чи фіксуєте ви, можливо, у свої прилади, з яких ви спостерігаєте за росіянами, такі якісь накопичення або поповнення їхньої живої сили?
Так, звісно, дуже дуже активізувалися е, такі, не сказати, що це штурмові дії, ну, але е, ті малі піхотні групи, які, якими користуються завжди тою тактикою противник, вони е, таке, таке, так, так складається таке враження, що вони безкінечний, в них резерв і ресурс, е, всі е, логістичні шляхи, всі шляхи підходу до наших позицій, а це, вважайте, там більше п'ятнадцяти кілометрів, вони всіяні е, трупами е, російських військових, але військові не, не перестають е, йти.
Угу.
Це, е, ну, це дивно, це, це дійсно воно виглядає так е, трошки страшнувато.
Угу. Уже, так, бачу, двадцять тисяч гривень зібрали за ті кілька хвилин нашого спілкування. Наші глядачі, друзі, дякую кожному, хто долучається до наших зборів. Ви, як завжди, найкращі. Ті, хто роздумують над тим, щоб долучитися або пропустили те, що я сказав перед тим, повз вуха, закликаю вас повернутися до тих слів і все ж таки зробити донат, тому що це, ну, одне з небагатьох, що ми дійсно можемо робити на користь нашій спільній справі, відчувати свою користь, перебуваючи навіть за сотні, сотні кілометрів від фронту. І якщо у вас є якісь роздуми, просто зробіть донат, просто зробіть, і не треба нічого роздумувати. Це завжди правильний вчинок, це завжди правильне рішення, і я закликаю вас не бути байдужими. Максиме, скажіть, будь ласка, як в вогневому тиску виражається посилення оце в живій силі? Тобто вони більше використовують більш активну артилерію, скидають більше авіаційних бомб або запускають більше дронів, чи в цих компонентах все залишається більш-менш стабільним?
Компонент нанесення вогневого ураження, він завжди майже був на одному тому самому рівні. Єдине, що при посиленні таких активного пересування противника, звісно, вони намагаються знищити в першу чергу наші піхотні очі для того, щоб позбавити нашу піхоту можливості вчасно протидіяти противника, який підступає.
Угу.
Ось вже, в принципі, давно всі зрозуміли, що на даному етапі під час цієї сучасної вже війни піхота використовується, ну, в більшості випадків для просто для позначення переднього краю, бо війна перейшла дійсно в такий е, технологічний якийсь свій е, свою таку еру, і дійсно зараз відбувається, в принципі, війна дронів.
Угу.
Дякую вам за інформацію, Максиме. Максим Бутолін з позивним «Молот», головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був з нами на прямому відеозв'язку. Не побачив я, доки говорив, скільки у підсумку грошей ми зібрали. Не так багато, як хотілося, але й применшувати ті кілька десятків, як мінімум тисяч, які були зібрані, я не збираюсь. Дякую всім, хто не залишається байдужим і не забуває, не ігнорує необхідність робити внески у нашу з вами спільну справу.